Курс чудес. Урок 322. Я можу відмовитися лише від того, що ніколи не було реальним. Я жертвую ілюзіями, нічим більше. А коли ілюзії зникнуть, я знайду дари, які чекають на мене з чудовим прийомом, готові дати мені давні послання Бога. Його пам'ять перебуває в кожному дарі, який я отримую від нього, і кожна ілюзія служить лише для того, щоб приховати Я, яке є єдиним Сином Божим, Його образом і подобою, найсвятішим, який перебуває навіки в ньому, так само, як він досі перебуває в мені. Отче, для Тебе всі жертви залишаються назавжди немислимими, і тому я можу жертвувати лише в ілюзіях. Оскільки Ти створив мене, я не можу відмовитися від нічого з того, що Ти мені дав. Те, чого Ти мені не дав, не має реальності. Яку втрату я можу передбачити, окрім страху та повернення любові до мого розуму? Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!